Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і сьогодні я хочу поділитися з вами ще одною новою ідеєю. Тема мого уроку була «Пильнуй своє серце». Притча про січа і насіння дуже чітко розповідає діткам про типи ґрунтів, які вони бувають, і як у зв'язку із цим розвивається саме насіння. Але мені на етапі застосування захотілося з дітками поговорити більш практично про стан нашого серця, коли воно було родючим, тобто коли воно було готове сприйняти Боже Слово, вони прийшли до Бога, вони покаялись, вони не були обтяжені якимись такими моментами. Але з часом, із-за того, що дитина не пильнує за своїм серцем, не пильнує за своїми думками, може ставатися певне лихо. І я б хотіла поговорити з дітьми на прикладі отакого от серця, саме про це. Показавши дітям серце, я побачила, як вони здивувались, так оживилися. І я сказала: дивіться, я вам тільки показала серце, блискуче серце, а ви вже трошки так заворушилися, вам приємно, ви хочете почути, що ж буде далі. І ось так само, коли наше серце готово, коли наше серце має такий родючий ґрунт, на якому може зростати спокійно Боже Слово, то наше серце, то наша поведінка, вона породжує таке відношення людей до нас. Коли вони дивляться на нас, кажуть: вау, клас, супер, молодці, або вау, там, ну, він так правильно поступає, його можна поважати і все інше. Ось. І зазвичай на такому ґрунті ростуть добрі рослини, які приносять багато-багато гарних, добрих плодів. Але якщо не доглядати за нашим серцем, то ця родючість може дуже-дуже швидко зникнути і просто захащиться. І ми побачимо не лице і не таке приємне і глянцеве серце, а побачимо зовсім інакшу картину. Але якщо в нашому серці ми почнемо давати місце різному непослуху, лінощам, обману, якщо ми почнемо давати місце гніву, злим думкам, хитрощам, неправді, то наше серце дуже швидко вкриється таким піском, таким брудним піском, в якому буде багато-багато всякого різного сміття і отруйних речовин. Також, якщо ми продовжимо і будемо давати місце злим словам, то наше серце почне колотися із середини і колоти всіх навколо нашими словами, злими словами, ображаючи і відштовхуючи від нас людей. Якщо і це не зупинити, тоді в нашому серці почнуть рости камені. Камені жорстокості, зла, неприязні.
Якщо на цьому ґрунті і виросте якась рослинка, то вона буде об'їдена всякого роду шкідниками, обідами, заздрощами, неприйняттям і всім іншим. Чи тепер подобається вам таке серце? Чи хотілося б вам мати саме таке серце в вашому житті? Як ви думаєте? І коли діти почнуть відповідати, ви можете поговорити з ними про те, що дійсно таке серце, воно не є привабливим. І Бог не хоче, щоб наші серця були в такому стані. Але що ж робити? Як нам допомогти нашому серцю, щоб воно знову оновилося і знов стало родючим для Господа? Ну і, звичайно, діти скажуть, треба прополоть бур'яни, треба почистити, повимітати якось піску, повидувати його, або там поприбирати камні. І це дійсно справді так. І ви кажете, що в нашому житті ми маємо викидати будь-яку жорстокість, ми маємо відкидати будь-які обіди, будь-яке неприязнь, будь-яке зло, яке приходить в нашу душу чи в наші думки. Ми маємо пильнувати за своїми словами і прибирати їх із своєї речі, щоб вони не розростувались і не отруювали нашого життя. Також ми маємо слідкувати взагалі за своїм життям, відкидати лінощі, відкидати образи, працювати над своїм характером, щоб наше серце, воно не захащувалось злом, але було родючим ґрунтом для Господа, де будуть виростати прекрасні плоди любові, радості і миру. Ось така ідея вийшла у мене сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, напишіть слово «насіння плюс». Якщо не сподобалось, ставте насіння мінус. Ну, а я бажаю вам всього найкращого, успіхів в служінні і хай Бог рясно вас благословить. З Богом!